На цей раз, щоб, так би мовити, додати вогню пристрасті в їхні стосунки, жінка з чоловіком вирішили зняти себе на відео, і знов щось пішло не так.
Я чоловік.
Добре. Ідіот.
Ну чого ти обзиваєшся? Чого ти просто мене обзиваєш?
Та бо ти придурка кусок.
Та чого придурка кусок? Та що ти хочеш?
Та як до такого додуматись можна було?
Та бо я не розбираюся в тому твоєму телефоні. Ти сама сказала натиснути на квадратик, де фотоапарат. Ну натиснув щось не там.
Інстаграм! Інстаграм! От що ти натиснув!
Ну то просто візьми і видали те відео.
А як я видалю пряму трансляцію?
Та слухай, ну та нема біди, може її там ніхто не дивився, ну.
Ніхто не дивився. Ти розумієш, що на нас Леська Нікітючка підписалась? І в своєму сторіс позначила. Та нас тепер кожна собака знає. Та що там кожна? Її собака Рафік тепер нас знає.
Що ти мелиш? При чому тут її собака?
Як то при чому? Подивися, подивися, от вона виставила сторіс.
Ну.
Подивися, що Рафік робить з ногою. Як вона підписала? Нічого, нічого, Рафік, у Валери теж не зразу получалось.
О.
О, почало повідомлення.
Що?
Що, повідомлення почалось?
Які повідомлення?
Які повідомлення?
Що почалось?
Я почитаю. О, дивись, от зразу.
Що люди пишуть?
Якщо закрити очі, то таке враження, що дивишся Animal Planet.
Я тобі казав, що ти тяжко дихаєш.
Ти в мене зараз перестанеш дихати. А о, будь ласка, будь ласка, полюбуйтесь. Боже, Боже, чого ж та українська жінка має постійно так страждати?
Слухай, ну так хто там що побачив? Ну я світло виключив.
Але ж ти зробив романтичну атмосферу.
Бо ти хотіла!
Я хотіла вечір при свічках, а получилось, що мені пів країни свічку тримало.
Ну. Слухай, давай не нервувати, давай просто, давай спокійно. От ти мудра жінка. От скажи, що нам тепер робити?
Сидимо 2-3 дні вдома, нікуди не виходимо. А там Арестович знову щось ляпне і про нас на 2-3 тижні всі забудуть.